Доброго дня, шановні студенти! Вирішила записати для вас відео, закріпивши ті елементи, які ми будували з вами на занятті, і більше детально зупинимося на побудові рослин. Отже, почнемо з побудови огорожі, і ми бачимо, що на нашому абрисі є одна із невідомих точок, яку ми можемо визначити за допомогою побудови трьох кіл, які проходитимуть з точки 2, 6 та 74. Отже, переходимо у побудову, обираємо коло. Із точки 2 прокладаємо радіус згідно абрису, який пропишемо вручну 22,1. Потім за тим же принципом із точки 6 прокладаємо радіус 13,3. І із точки 74 прокладаємо радіус 17,92 і отримуємо перетин цих кіл. На цьому перетині відобразимо точку і після чого можемо видалити наші кола, вони нам вже не потрібні. Видаляємо точку, отримуємо ім'я, точка у нас є 117, після чого ми можемо вже будувати нашу огорожу. Отже, переходимо в різне, обираємо макроси, обираємо пункт кордони та огорожі, паркани дерев'яні суцільні і починаємо побудову з точки 74 до новоствореної точки 170, 117, до точки 6, 4 робимо розрив і від точки 5 продовжуємо побудову нашої огорожі. Отже, після побудови огорожі наступним елементом на нашому занятті було побудова ставку. Обираємо гідрографія, берегова лінія, за допомогою сплайну починаємо побудову 75, 76, 77, 78 і замикаємо на точці 75. Отже, ми з вами отримали контур ставку і потім обираємо текст, в якому зазначимо умовні позначення. Ставок глибиною 1 метр. І визначаємо, де будемо писати його назву. Так, відобразили. Зараз трошки підредагуємо, перетягнувши назву симетрично. Потім після побудови нашого ставку у нас є рослинність. Контур рослинності побудуємо за допомогою сплайну, починаючи від точки 68, 69, 70, 71, 72, 73 і замикаючи 68. Отже, ми побудували контур, і нам необхідно буде зробити заливку, яку ми обираємо у макросах площинна заливка. І потім ми бачимо, що у нас є із переліків Із переліків обираємо газони. Обираємо контур заливки і бачимо, що у нас такі ось є умовні позначення. Прибираємо ті елементи, які у нас відобразилися на ставку, і так буде більш естетично. Після чого ми починаємо будувати наші дерева. Отже, дерева ми обираємо в макросах, переходячи в рослинність, обираємо дерева окремі орієнтири листяні, починаючи від точки 13, 14, 15 і 16. Отже, обираємо масштабований, зазначаємо на 13 точку і вставляємо на точку 14 і вставляємо 15 за тим же принципом і 16. Сподіваюся, все зрозуміло. Якщо виникли якісь питання, будь ласка, пишіть мені в Telegram. Дякую.